Зараз з нами на зв'язку науковий директор Центру публічної дипломатії Олексій ПОЛЕГКИЙ. Вітаю вас, Олексію. Вже так скажу.
Вітаю вас.
Ну, ми трішки дипломатію міжнародну будемо обговорювати, але все-таки це все, Олексію, через призму сьогоднішньої чергової масованої ракетної атаки на Україну по різних містах, які я щойно озвучив. Загиблі люди, постраждалі діти. І ми з острахом і з хвилюванням стежимо за тим, як відбувається зараз і рятувальна операція, розбір завалів в Охматдиті. А все ж ті чи інші очільники держав спішать, летять на зустрічі із терористами, із їхніми, як ці терористи їх називають, партнерами, тиснуть їм руки. Місія миру Орбана продовжується, до прикладу. Він зараз з візитом у Китаї прилетів, а навіть Сіярто разом з ним там. І вони анонсують, прямо кажуть, що приготуйтесь, пристібніть паски, це я цитую, пряма цитата, будуть цього тижня якісь аж нібито масштабні повідомлення про рух до миру і так далі. І от вам рух до миру сьогодні. Київ, 8 липня 2024 року, Покровськ, Дніпро, Кривий Ріг. Будь ласка, що це за така дипломатія?
Ну, це найкраща якраз демонстрація, власне кажучи, цих мирних намірів Росії. Тому, я думаю, будь-якій людині, яка дивиться на ситуацію в Україні відкрито, це все зрозуміло. Інша справа, що політика, на жаль, не дуже орієнтується на моральні категорії. Тут є багато цинічних політиків, які готові використовувати будь-яку ситуацію у своїх інтересах. І от приклад Орбана – це дуже типовий приклад. Як би ми до нього не ставилися, але треба йому віддати належне, що це людина з такою, знаєте, залізною хваткою в політиці. І в ситуації, коли Орбан відчув, що він може на чомусь пограти, він використовує цю ситуацію на 100%. З урахуванням ще контексту того, що всередині країни в нього виникає все більше проблем, тут все-таки опозиція починає показувати те, що Орбан може, ну, якщо не втратити зараз владу, то отримати дуже великі потенційні проблеми там на наступних виборах. І от момент, коли Орбан ще й отримує символічне місце в Європейському зараз, ну, в Союзі, оскільки Угорщина головує, то Орбан абсолютно цинічно продає це всім своїм таким друзям, як Москві, так і Пекіну. І в цьому відношенні якраз Орбан використовує це, щоб підняти свої активи і виторгувати якісь речі. Я думаю, що поїздка в Москву, знаєте, капне там на, ну, умовно рахунки в Угорщини. І тут не мова йде, можливо, про безпосередню корупцію, але те, що Орбан отримає якісь дивіденди, це 100%. Так само це для нього гарна можливість вписатися, знаєте, от в цю медійну лінійку про миротворців, які намагаються вирішити проблему в Україні, і взагалі, як Орбан вже сказав, конфлікт по сусідству з Угорщиною. От. І тут для нього є можливість показати свою корисність, зокрема Пекіну. Ми пам'ятаємо нещодавний візит Сі Цзіньпіня до Будапешту. І якраз для Китаю Угорщина важлива з точки зору такого троянського коня в Європі, оскільки член Євросоюзу має дуже тісні відносини з Китаєм, я вже не кажу про Росію. І в ситуації, коли Євросоюз починає все-таки все більше тиснути на Китай, для Пекіну це дуже важливо, щоб мати більше голосів, які будуть лобіювати інтереси Пекіну. Є ще тут і інші, скажімо так, зацікавлені сторони, бо, ну, на жаль, в Європі, наприклад, за результатами останніх виборів багато ультраправих партій пройшло в Європарламент. І от Орбану вдається, здається, все-таки сформувати фракцію в Європарламенті. Принаймні зараз є вже 7 країн, партій з 7 країн, які можуть сформувати цю фракцію. І Орбан ці всі свої можливості намагаються конвертувати саме в політичні дивіденди. Є ще один великий контекст, я думаю, тут Орбан, можливо, навіть не стільки дивиться на Москву і Пекін, але й на Вашингтон. Ми пам'ятаємо візит Орбана в Вашингтон, де він дуже демонстративно зустрічався з Трампом. Ми пам'ятаємо ці публічні ляпаси адміністрації Байдена, коли конгресменів Сполучених Штатів не прийняв ані Орбан, ані його уряд навесні цього року. І це все спроба показати Трампу те, що Орбан є його найкращим другом в Європі, те, що Орбан може бути дуже корисною людиною в Європі, і те, що Орбан – це та людина, яка вміє на тому ж рівні і тією ж мовою, як і Трамп, власне кажучи, вирішувати політичні питання. Тому цей візит до Пекіну, я думаю, Орбан так само буде продавати як оці свої унікальні можливості входити в будь-яку столицю, що Москву, що Пекін, вирішувати проблеми, на які не здатні інші політики. І тут він, перш за все, буде говорити про європейських політиків. І він просто займається підвищенням своїх ставок.
Жозеп Борель поспішив <clears throat> Сьогодні вранці ми цю офіційну заяву почути, що Орбан з власної ініціативи там оце мандрує, він не представляє Європейський Союз, хоча чисто пропагандистський злочинець Путін під час візиту Орбана до Москви намагався педалювати цю історію, мовляв, і питаннячки такі, знаєте, ставити в своїй манері, як там Євросоюз і тому подібні речі. Фактично підіграє трішки Орбан, ну як не трішки, Путіну. Мовляв, от я ще суб'єктний, тут до мене Євросоюз приїжджає.
Ну, абсолютно, тут Орбан грає з Путіним в ці ігри. Я думаю, що я ж як на початку сказав, він випише в кінці чек Москві за ці дрібні послуги, бо по великому рахунку це невелика для нього послуга. Але те, що пропаганда це буде дуже активно використовувати, і, на жаль, тему цих мирних якби перемовин, які пропонує Китай і про які постійно говорить російська пропаганда. Ну і сьогодні, на жаль, ми бачимо дуже чітке підтвердження, власне кажучи, цих мирних ініціатив з боку Москви в вигляді ракет на Україну. Але пропаганда буде це використовувати по великому рахунку, я б це назвав, знаєте, таким створенням білого шуму. Тобто от в пропаганді дуже важливе є поняття того, щоб просто бомбардувати не тільки ракетами, а бомбардувати різноманітну інформацію, яка просто знищує підстави здорового глузду. От всі розмови Росії про мирні перемовини, вони по суті є частиною великої інформаційної війни. І це досить така складна операція впливу. Росія в цьому відношенні, треба віддати належне, досить непогано грає, бо багато країн в світі, вони не дуже готові в деталі якось там, знаєте, входити, особливо країни, які далекі від України. Але з допомогою російської пропагандистської машини, якраз от країни там глобального так званого півдня, вони не дуже розбираються в чому, але це дає можливість, в чому тут ситуація, але це дає можливість російській пропаганді представляти себе в якості такого чи не миротворця. Тому Орбан тут грає. Я думаю, Орбан прекрасно розуміє, що він грає такого собі клоуна, але це досить високооплачувана робота, візит, я думаю, на пару днів в Москву дає, як вважає Орбан, дуже великі йому політичні і, можливо, потім фінансові дивіденди. Ми пам'ятаємо всі ці проекти фінансування з боку Росії і Китаю, які йдуть в Угорщину.
Олексій, планували інші теми, але день сьогодні у нас чорний понеділок, вже так його називають, зокрема в столиці, тому що і далі продовжують розбирати завали. Я думаю, буде в нас ще нагода більше часу приділити там світовій дипломатії, цим всім маневрам, я так це назву. Олексій ПОЛЕГКИЙ, науковий директор Центру публічної дипломатії, був з нами на зв'язку.